Колись почув таку важливу думку, що серце Бога саме в церкві. Через п'ять років від початку громадської організації «Ми плюс» Бог призвав мене далі рухатись в його покликання, саме відкривати церкву, яка сьогодні має назву "Асамблея Бога". Я пам'ятаю цей день, коли ми розпочали з п'ятнадцяти людей, і сьогодні це велика кількість людей, яка виросла в десятки разів.
Громадська організація «Ми плюс» відвідувала притулок для неповнолітніх в місті Рожище. Знаходячись там, я познайомився з ними, з цими прекрасними людьми, які несли світло та надію в наше життя.
Наша організація «Ми плюс», яка взяла свій початок з проведення підліткового табору, продовжує піклуватися про дітей уже протягом двадцяти років.
Працюючи лише з молоді, з самого початку церкви, я говорив такі слова, що нас буде, напевно, молодіжна церква, де буде лише одна молодь. Хоча згодом Бог проговорив серце, я є Богом трьох поколінь – Авраама, Ісака і Якова. На сьогоднішній день ми радіємо, коли ми бачимо в нашій церкві різні покоління, різні служіння, такі як недільна школа, служіння для підлітків, для молоді, для старшого покоління.
Людина складається з тіла, душі та духу. І саме тому ми враховуємо духовний аспект. Церква робить не лише добрі справи, вона формує справжніх християн, які стають надійною опорою в житті інших людей.
З початком війни ми продовжуємо створювати ретрити, табори, а також виїзди для дітей.
Капелани – це те слово, яке ми починаємо чути все частіше і частіше.
Війна – це не тільки стрес для дорослих, які все розуміють, а також і для дітей. Відчуття небезпеки, тривоги, постійні спуски до сховищ – все це не можна назвати безтурботним дитинством.
Наші капелани, вони працюють на лінії фронту, на прифронтових ділянках і також у госпіталях. Нам надзвичайно важливо переймати досвід наших іноземних партнерів, ті, які вже пройшли цей шлях.
Наша команда продовжує навчання, як надавати психологічну підтримку дітям згідно з вимог сьогодення. Ми створюємо програми, де діти можуть відволіктись від новин, а також обставин в нашій країні.
Близько семи тисяч дітей відвідали наші табори. Сьогодні ми разом з вами продовжуємо здійснювати мрії дітей Херсонщини. Діти – це наше майбутнє, майбутнє держави.
На превеликий жаль, цей біль, цей шлях, він сьогодні лягає на плечі українців. Але я вірю, ми з цим впораємося.
Ми є церквою не тою, яка лише збирається по неділям. Ми намагаємося впливати на наше місто духовно, соціально і допомагаючи матеріально. Адже церква Божа, вона має досягати сердець різної категорії людей.
Ми провели табори у Швеції, Нідерландах, Чехії, Польщі, Україні для дітей-сиріт, дітей військовослужбовців, а також тих, хто ціною власного життя захищав нашу країну.
За останні роки були відкриті церкви в місті Рівно, місто Брно, Чехія в умовах війни, також служіння в селі Копиля. В наших планах є відкриття церкви в Празі, до речі, в цьому місяці. А наступний рік Бог покаже, куди ми далі будемо рухатися, де відкривати церкви.
Наша робота здатна змінювати та впливати на життя людей, підтримуючи їх в різних їхніх ситуаціях.
Нами було прийнято рішення створити благодійний фонд "Асамблея добрих справ". Тому кожен з нас може долучатися до благодійності. Кожен з нас, він може бути цією людиною, яка внесе вагомий внесок в нашу спільну перемогу.
Бачення нашої церкви – це тисячі людей. Тисячі людей, які будуть збиратися в різних приміщеннях, в різних країнах, для того, щоб прославити Бога.